Сьогодні відносини Молдови та України залишаються дружніми, в обох країнах проєвропейський уряд, а влада Молдови засудила російське вторгнення. Однак так було не завжди. В дев'яності роки відносини були непростими, а Україна навіть розглядала можливості для вторгнення у Придністров'я. Введення військ у Молдову розглядалося й у двадцять другому році, щоб убезпечити себе з боку Придністров'я, однак цього так і не сталося. І в цьому випуску ми поговоримо про те, яким чином Україна могла напасти на Молдову і чому в обох випадках цього не зробила. Проблеми територіальної цілісності у Молдови з'явилися, по суті, ще до здобуття нею незалежності. Наприкінці вісімдесятих, коли по всьому Союзу відбувався бум національних рухів, у тому числі й в Молдові, Придністров'я вже тоді намагалося відокремитися в окрему республіку, побоюючись, що Молдова врешті-решт увійде до складу Румунії. Такі настрої тоді справді були популярними серед молдавських націоналістів. Таким чином, вже тоді починається сепарація регіону, щоправда, її не підтримали радянські центральні органи влади на чолі з Горбачовим, однак де-факто це відбулося вже після розпаду Союзу у дев'яносто другому році. Обґрунтувань для відокремлення Придністров'я було по суті два. Перше – це те, що регіон Придністров'я до сорокового року був автономією у складі У Р С Р. Після анексії Бессарабії у сороковому році радянська влада вирішує створити Молдавську Р С Р, до складу якої увійшли Придністров'я і частина нових анексованих земель у Румунії. Пізніше місцева влада почне посилатися на те, що в них ніхто нічого не питав, а радянська влада просто відібрала автономію в регіону і втиснула його в чужу республіку. Власне, сепаратизм Придністров'я якраз і будується на такому територіальному казусі. Друге – це населення Придністров'я, яке приблизно в рівних частках складалося з росіян, українців та молдован на момент розпаду С Р С Р. Та й зараз національна картина не надто змінилася. У підсумку місцева влада відмовилася вступати до складу національної держави, а офіційними мовами в невизнаній республіці й справді є російська, українська та молдавська. Ще й на місцевій валюті зображені як Катерина Друга, так і Тарас Шевченко, із молдавських діячів Дмитрій Кантемир. Усе це врешті переросло в активну фазу війни у дев'яносто другому році, коли сили Молдови та Придністров'я почали повноцінні зіткнення. Конфлікти були й до цього, але саме цей рік став найбільш активним. Молдова, по суті, зазнала поразки в цій війні, конфлікт було заморожено, а Придністров'я відстояло свою незалежність де-факто, хоча й досі ніким не було визнано. Росія ж у цьому всьому відігравала ключову роль. Російський уряд підтримував Придністров'я і вів, по суті, гібридну війну. В регіоні з'явилося багато російських добровольців, зокрема козаків, постачалося озброєння та провізія.
За підсумками війни Росія вводить миротворців у регіон, Молдова була змушена підтримати таке рішення. Ці миротворці й досі перебувають у регіоні, що створює проблеми, хоча мали бути виведені ще двадцять п'ять років тому. Майя Санду регулярно на цьому наполягає, але, звісно, у Кремлі бачать у цьому точку тиску на Молдову і не збираються покидати регіон. А що ж робила Україна у цей час? Формально Україна підтримувала незалежність і цілісність Молдови, але це робила і навіть Росія суто офіційно. При цьому, якщо подивитися на мапу, то можна зрозуміти, що російська участь у конфлікті не могла обходитися без України. Саме через територію України проходили так звані російські добровольці та зброя в регіон. Як мінімум, Україна опосередковано підтримувала сепаратистів. Більше того, у дев'яносто другому році тодішній президент України Кравчук заявив, що готовий визнати незалежність Придністров'я, якщо Молдова увійде до складу Румунії. Можливо, він робив такі заяви, розуміючи, що цього не станеться. Разом із тим відомо й про таємні переговори з тодішньою придністровською владою та неформальну їхню підтримку. Ну і на боці Придністров'я також воювали нечисленні українські добровольці з УНСО, зокрема вже добре відомий Корчинський. Як ви розумієте, воювали пліч-опліч із російськими силами. Попри те, що Україна сама перебувала тоді у складному та кризовому стані, як я казав вище, деякі політики могли розглядати землі Придністров'я як українці через те, що вони входили до складу У Р С Р. Ба більше, ці землі включалися до складу України навіть у часи У Н Р та Української держави Скоропадського, тож обґрунтування для цього були. Не варто забувати й про те, що приблизно тридцять відсотків населення були українцями. Тим не менше, українська влада тоді не наважилася якось активно взаємодіяти з Придністров'ям, однак аж до чотирнадцятого року російські миротворці в Придністров'я проходили ротацію через територію України. Цікаво, що у дев'яності роки та в нульові Україна також проводила паспортизацію населення в Придністров'ї паралельно з Росією. Обидві країни видавали паспорти місцевим жителям, Росія як спадкоємець Союзу давала паспорти всім охочим, а Україна місцевим українцям або тим, хто міг довести родинний зв'язок з українським народом. У підсумку жителі Придністров'я можуть мати до чотирьох паспортів – російський, український, молдавський та румунський. Загалом відносини з Молдовою та Придністров'ям змінювалися залежно від політичного курсу України. Якщо проросійські політики, то до Придністров'я ставилися більш лояльно, якщо проєвропейські, то негативно. Так, наприклад, у дві тисячі шостому році назріла політична криза довкола Придністров'я через те, що українська митниця почала вимагати молдавські документи для проходження товарів із Придністров'я, заявляючи, що не визнають республіку і що вона є частиною Молдови.
Тоді такі дії були підтримані Молдовою та Є С, але викликали неприйняття у Росії. Придністров'я взагалі заговорили про блокаду. У цьому ж році там провели референдум про приєднання до Росії, але регіон Росія не збиралась анексувати, залишаючи болючу точку Молдові. Було запропоновано два плани щодо вирішення придністровського питання – українське та російське. Обидві країни були частиною переговорного процесу. Так з'явився план Козака, того самого Козака, який потім займався мінськими угодами і нещодавно був звільнений із Кремля через незгоду з лінією партії. Його план передбачав федералізацію Молдови з тим, щоб у Придністров'я з'явилося право вето на ухвалення законів Україні. Також російські війська в регіоні мали залишатися ще двадцять років. До речі, це дуже схоже на мінські домовленості, які Кремль продавлював через десять років. Український план, план Ющенка, був значно м'якший. Придністров'я мало стати автономією у складі Молдови. Такий досвід на той час вже був з Гагаузією, також складним сепаратистським регіоном. Крім того, він наполягав на виведенні російських військ. У підсумку переговори завершилися нічим і плани не були реалізовані. Тема Придністров'я знову підіймається у чотирнадцятому році. Місцева влада після анексії Криму отримала надію на те, що Росія й їх анексує, але російська влада знову ігнорує запит. Але по-справжньому питання відродилося, звісно ж, із початком повномасштабної війни у двадцять другому році. Молдавська влада з проєвропейським урядом засуджує Росію за вторгнення, водночас побоюється ескалації у Придністров'ї, де й досі перебувають російські військові. Хоча нормальна ротація завершилася у чотирнадцятому році та й відбувається тепер таємно. Російська сторона також на офіційному рівні говорить про свої цілі – пробити коридор до Придністров'я, встановити повний контроль. Про це офіційно заявляє один із кремлівських генералів і неодноразово повторюють різні російські спікери. На початку війни навіть ходять чутки про те, що Росія збирається висадити десант у Придністров'я, однак такі чутки не справдилися, ймовірно через те, що Росія фізично не зможе цього зробити. Для висадки десанту потрібно подолати українську систему П П О. Було також кілька провокацій із вибухами на території, які, втім, ні до чого не призвели. Українська ж сторона знову обговорює вторгнення в Придністров'я, про це відкрито говорять, і низка західних медіа пише про розробку таких планів. Регіон Придністров'я залишається у тилу України і становить потенційну загрозу, тому його зачистка від російських сил видається логічною. Ба більше, сил там не так багато, та підтримку Росія не зможе надати, тож прорив мав би виявитися нескладним. Утім, Україна все ж відмовилася від таких планів. Молдавська влада заявила, що вони проти силового втручання і хочуть вирішувати питання лише мирними шляхами. Майя Санду сподівається на реінтеграцію регіону. Західні країни також насторожено ставляться до цієї ідеї, кажучи, що це поширює війну на треті країни. І з самого початку війни країни Європи найбільше цього й побоювалися.
Отже, і цього разу українська влада відмовилася від таких планів, хоча чисто теоретично могла провести зачистку Придністров'я, але не хоче псувати відносини ні з Молдовою, ні з західними союзниками. Саме ж Придністров'я зараз фактично опинилося в ізоляції від Росії, тому йде все більше на поступки перед Молдовою, що з часом може і справді призвести до остаточної реінтеграції до складу країни. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.